Усім привіт! Ми в місті по рассаду приїжджали. Рассада по тридцять гривень десяток. Рассада, сотня триста гривень. Помідори. Інше я й не питала. Мені рассада треба, а мої вже спродалися, то купляла у інших. Так. І купила, дивіться, яку красу. Ви вже бачите, да, <laughs> я ж її показую. По п'ятдесят гривень. Діляночка. Така. Гляньте, які гарні. Отакі іриси. Отакий ось, який він гарний. Гляньте. Оце отакий. Ось який. Бачите? І оцей. Там такі іриси є. Ну, я тільки виділила собі двісті гривень. Взяла. Більше там очі розбігаються, які там тільки є. Ну, не познімаєш так, як я ходила по ринку, всі волком дивляться, починають ото возмущатися, не хочуть не відповідати, нічого. Так що таке ото, гляньте. Гляньте, які вони. І це, це оце один отакий, це, бачите. А це ось інший такий. Ну, краса ж неймовірна, а пахнуть же ж як.
Так, і ще ж насіння огірків. Те насіння у мене все є. <laughs> Будь здоровий, чихався Коля. Коротше, ми скупилися сьогодні на славу з Колею. Ржем з друг з друга. Ну, ну, Біба і Боба, це я і Коля. Блін. Коротше, огірки. Тут на ринку, де овочі, тридцять п'ять-тридцять гривень пачка. Пройшли далі двадцять гривень, оце пачка. Я, ну, тридцять п'ять тридцять, а це по двадцять. Взяли ми з Колею п'ять пачок. Зараз покажу. Будь здоров.
Спасибо.
Это, саплицю взяли, е, зятьок, потім Фенікс Плюс взяла, степовий посухостійкий, коротше, якийсь взяла. І, і все, да? А, і родничок. П'ять пачок. Та боже, що таке?
Не знаю. Десь щось нанюхав.
Ну, таке. Саплиця, родничок, зятьок, е, Фенікс і степовий. Потім проходимо далі, вже на виході, е, як до автобусів, там стоїть жіночка, точно такі пачки, точно такі огірки. Підходимо, а вона каже, що ви хотіли, все по десять гривень. І ми стоїмо з Колею друг на друга дивимося. Каже, в смислі? Вона каже, любі по десять гривень. А ми взяли по двадцять. Коля каже, пошли вернемо. <laughs> Та ну, каже, не, та не позорся. Іде мене успокаює. Я говорю, ну капець. Я говорю, оце ми вміємо скуплятися. Він каже, та то вони в неї, каже, вже давнішні. Говорить, вона їх просто спродує. Каже, ці свіжіші, ці хороші, каже, буде урожай <laughs> хороший. Короче, я говорю, ну, ну ужас просто. Ціни такі різні, і там, ну, буквально, ну, я не знаю, ну, на ряд, на інший ряд. На одному ряду такі, на другому такі, а на третьому такі. Ужас.
Чо, вмію.
Та точно, що вміємо. Їдемо додому, все. <laughs> Скупилися. Так, посадила я іриси. І це мої калачики такі. І тут, і тут, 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 тут. І тут треба підперти такий ось. Ой, гляньте, який здоровий. Зараз Коля паличку виламає, підіпре його трохи. Фух. Така Квіткова клумба. Такі гарні. А, ще й водозбірники посадили, їздили сьогодні з сусідами на дачі. Накопали водозбірників. Один люпін я викопала собі, якийсь світленький такий. І отакі воно водозбірники приймуться чи ні. Не знаю, також тут посадила. Подібреш? Оце такий яркий. Щось ніяк не заквітне піон. Ніяк щось. Що, не виходить?
Велика палка.
Зараз ідемо на город. Тут управилися, підемо на город. А його вітер не зіб'є. Та я трохи я його обріжу потім.
Не зіб'є.
Я його потім обріжу, щоб він так не цей. Хай поки що постоє красота. М? Який крупнячий. Хай квітнуть. Ходимо з Колею, підсаджуємо. Де таке, що вціліло, наче відходи. Ну так, збоку підсаджуємо. І кабачки, і гарбузи. Того що, ну, страшні. Ну куди? Оце ось. Оце гарбузи. Або оце ось. Підсаджуємо, пересаджуємо. Тут ось наче більш-менш таке. Підсаджуємо таке. Кабачки там теж таке. Є тільки ось всходять. Дивіться. Бачите? Коля каже, будемо сапати. Завтра злива. Післязавтра хмарно. Потім знову злива. І це оці зливи ще на тиждень. Смисл, кажу, нам його сапати. Ми зараз попідсаджуємо, висадимо розсаду. О, а потім зливи пройдуть і вже вийдемо і висапаємо. Смисл нам зараз, говорю, гнуть спини, висапувати його оце все. А потім неділю зливи і опять висапувати. Ось, гляньте, що з огірка. Ну, це щось воно буде. Явно, що нічого воно не буде. То треба, ну все, Буду пересаджувати та й все. А буряк я тут дивилася, повставав, а там сходи. Ой, ось є, бачите, сходи. Ось о сходи буряк. Ось о. Оно бурячок. Ось о. Після дощику пішов, бачите, наче всходить. Цей, що був, отой, що я показувала, то він такий, ну, буде. Мені здається, то пересівати я його не буду. Та сама історія з морквою. Ту, що раніше посадила. Ви кажете, пересаджують, можна пересаджувати і буде. У нас не та ситуація. Це може там, де поливається, біля хати, можете палити. То да, я згодна, що його можна садити, воно буде. У нас тут поле, тут його вижарює. Все. І сади, не сади, якщо раніше не посадив, то вже його не буде. Це вже провірено. І в прошлому році я так само показувала, скільки ми розсіяли, пересаджували. І з відром бігали, поливали. І нічого його так і не було. Так що зараз ми пересаджуємо. А, ще покажу. Почав сходити горох. Ой, так. Зараз огірки пересаджуємо. Ось тут. Ну, з кабачками все така історія. Ну, байдуже, там, де геть погані кущики і де геть не було, вибило і вони попропадали, ми попідсаджували. А так, наче, наче щось іще десь щось є. Е, тут у мене горох. Ну, це просто, я не знаю. Видно вам? Це не горох. І, і вирубати ж його, наче не хочеться вирубати. Може, щось же ж буде з цього гороха. Ось о. Тільки-тільки-тільки-тільки, бачите? Просапать, може, щось буде. Хоча, не знаю. Ну, якщо ось дощики, то я надіюсь, що буде. Що щось та таки буде. Що він ось тільки почав сходити. Ось о, морква саджена пізніше. Де вона? Її взагалі нема. Оце саджено те, що пізніше, кусок. Її нема, вона не зійшла. Тут буряк так само побитий, але він воно всходить. Я навіть поки бур'яни трогати не буду.
Навіть поки не буду даже трогати. Невідомо, як цей дощ покаже, що там воно буде. <clears throat> Усіяне. Ну, а кукурудза, бачите, що з кукурудзою? Вона відходить, а є, де взагалі тільки сходи. Дивіться, гляньте. Гляньте. Де взагалі тільки сходи. Я взяла пересаджувати кукурудзу і не знаю, що з нею робити. Чи брати теж отак подосаджувати, де буде густо, аби не пусто. Густо можна прорвати, правильно? Вирвати воно хазяйство. Можна подосаджувати. Ну, того, що це, ну, це жахіття просто. Подосаджуємо. І тут же ж подосаджуємо ці огірки, ті, що вимило. Шмат. Оце по оті полоски, оце, боже, не фокусується. Оце посюди, по оті полоски. І отак ось по кукурузу, це шмат огірків, якого нема. Так що зараз ми все, все оце, ну я не знаю, мабуть, отут проходить отак ось, досаджувати. Я ж кажу, те, що буде лишнє, вирветься хазяйство, скормиться. А як отак от буде пусто, то це теж не, не діло. Ну, дивіться. Бог його знає. Буду досаджувати, ну ж. Все одно сімена у мене залишились, я їх не купляла. А до слідчого року і кузька поїсть. Так що я його висадю, а потім прорву та й все. А зараз буду пересаджувати оці огірки. Не сапати нічого не буду, прямо так от, щоб потім було видно де що, а потім просапається. Картопля, звісно, слава Богу. Потріпана, ну, ну нічого. Ну, хоч оце вже мене радує, що воно почало сходить, не все його вибило. Хоч щось у мене залишилося. Це вже, це вже, а, а морква. Ось отут піднявся кріп. Він піднявся, петрушка піднялася, встала вона. Салат відходить. Ну, салат то таке, його зрізаю, він все одно отростає, відходить. Він його пошматувало, дійшло. Морква теж тут. Один через один. Де вимило, де піднялася, де вибило підсівати. По-моєму, я думаю, що Не бачу я смисла підсівати її.
Знаєш, що цікаво?
Що, що жука нема?
Взагалі нема.
Да.
Ні одного.
Нема, я бачила.
Я ж воно пройшов від краю.
Нема, да.
Нема ні одного жука.
Ось ж вона поломана. Поломана, побита, потрьопана, ну, ну хоч не так, як у людей, слава Богу. У людей взагалі все то вимерзло, то вибило. І що з цією? Ну, цибуля, цибуля, звісно, я не знаю, з нею, мабуть, толку не буде. Ви бачите, як вона збереться коркою, як цемент. Дощі замулило, воно взялось коркою, і ти його вже нічого не зробиш. Це б його зараз, поки воно ще крихке, просапати, ну, я ж кажу, смисл. Смисл зараз зірвати собі спину гай-гай, якщо воно, воно вже тяне. Бачите, що робиться? І на неділю знову зливи. Люцерну теж потріпало, но, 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 слава Богу, Боженька є. Він нас пощадив. Воно, бачите? Так що такі справи. Так, роботи багато, садим, да? Досаджуємо.
Та що дуже багато роботи.
Ну, огірки посадить і помідори висадить.
А ну так. Я думав, що ти вже ще щось напланувала тут.
Ну, та, воду тягать же ж.
Лякатися вже починаю.
Коля не може ходити у нас колінями вже другу неділю. Ото після отих, та більше, мабуть, да? Після отої сапки ночами не спить, нічого не допомагає. Та буде лягати в лікарню. Зараз закінчимо з цим всім. Криком кричить. Та буде прилягати в лікарню з наступного місяця. Буде лягати, щось робити. Так що такі справи. Та вирішили буряк пройти міжряддя. Бо я кажу Колі, я його просто потім не знайду. Хоч міжряддя пройти трохи. Я потім уже прорву, легше буде. Бо це потім попробую його. Ну, вже так будемо. Виб'є, виб'є. Піде ще град, піде. Ну, що зробиш? Зараз воно горох і оце пройдемо міжряддя, бо це такий бур'янець. Потім можна просто замахатися, виривати його. Він укоріниться так, що <clears throat> буду виривати його, смикати разом з буряком.
То просапай. Висапала я ту моркву, посадю там огірки, толку. Там навіть натяка немає, що вона десь хоч, хоч одна, хоч волосинка сходить. Висипала. Та вже хай так і залишається, що буде, то й буде. Таке. Таке щось з кожним роком город гірше і гірше. То вимерзає, то посуха, дощів нема, нічого не росте. Це якби біля хати город, що можна його і поливати, і все.
Шлангу, да, та полить.
Да. А тут на полі це то вирвали, покрали, то висохло.
То зайці доїв.
Да, там воно зайці повиїдали цю горох і фасоль повиїдали, прям такі сліди і насрата. Це я ж кажу, буде воно щось тут, оці буряки, як бігають зайці по городу. Вони теж пожруть, вижруть та і все, да? Це таке от дурне діло, я, мені кажеться, що ми робимо. <laughs> Ну а що, ну чим займатися, Коль?
Я тобі кожен рік кажу, що це дурне діло.
Ну, я ж кажу,
І кожен рік все одно садив. <laughs>
да, скільки кричали, що не будемо, а з такими цінами, то як воно ось ще таке робиться, і такі ціни, що воно редиска сьогодні шістдесят гривень вони її тримають, ту редиску. А гірки сімдесят шість гривень, я кажу, ще й шість. Що ми брали вже по п'ятдесят, да? Угу. Клубніка, та що вже кожен рік сезон клубніки і черешні в це время. двісті гривень. І то привозна своєї немає. Сьогодні біля А Т Б стояла жінка, два пакетика черешні ранні, видно, що домашня, бо я кажу, ну на що вона і полузелену нарвала? Правда, ми не питали по чому. Я кажу, ще й вціліла у людини. І такі ціни, що картопля молода сто гривень. Я кажу, який це рік молода картопля стоїла сто гривень?
Да.
То й думаєш, чи його садить, а садить ось теж, чи не садить.
Рядочок так вузенько.
Та хоч трошки, щоб хоч видніше трохи було його. Ось як проходиш горох, то наче його й видніше. Цей горох. Може, і підніметься швидше. Да? Бо так взагалі не видно його. А так ось як просапаєш, то хоч рядочки видно трохи. Як кроти порили. <laughs> Так, побили сотню лунок. Зараз подивимося. Сто лунок. Такі ось помідори. Ану, переверни.
Може розірвати їх?
Ну да.
О.
Розірву. Тільки щось мене... Тут нема сотні. Це не па, не цілий пак.
Ти думаєш?
Ну, зараз побачимо. Цілий пак не такий.
Мені щось і разні тут, чи це бур'ян?
То то бур'ян взагалі. Цілий пак не такий. Тут надобране. І воно де. Тут надбирали вже, да.
Вже
Бачиш, це не спресована сотня.
Ну от як не буде сотні, я завтра поїду до неї.
Ну да. Та сказати, що ж ти. Так, оце вісімдесят штук. І оце. От це ось такі помідорки. Оце таке гімно докладене. Отаке. Бачите, яке. Без точки росту, поломаних у нас скільки. Оце отаке. Ось. Оце отаке. Да. Ні, ну сотня тут є, но тільки ж двадцять штук <clears throat> гімна. Ось. Бачите, двадцять штук гімна. Я ж кажу, це що моїх не було, це взяла у чужих. Мої вже спродались. Ну, так от вам.
Так, нарвала своїх двадцять штук висадила, а ці прикопала і прикопала свої. Подивлюсь, що буде з них. Може, де пропаде. Ну, ці, мені здається, що з них толку не буде без точки росту. А ну, напишіть мені. Може, їх теж розсаджувати? Ну, свої порозсаджую ще. Та мені тут залишилося тридцять штук посадити. тридцять штучок тут ще посадити. Так що такі справи. Все. На сьогодні все подосаджували. Нікіта зараз пройде. Вода залишилася, кабачки прольє, пополиває. Та й будемо йти додому. Все. Всім кажу пока-пока. До наступного відео.
Всім пока.
Фух, да, йдемо додому. Вже темніє. А ми ще ніяк.